Всім добрий день. Пору, порушуємо. Продовжуємо тему особистих кордонів, яку я вже озвучила в темі з моїм котом Лушенькою. От, я не Луша, вибачайте, але поговоримо далі. Чому нас так напрягає, що одна людина наче робить ну, те саме, що інша, але порушення особистих кордонів в одній ситуації є, в іншій нема. Тому що коли людина відіграє з нами свою непропрацьовану якусь ситуацію, і за рахунок нас стверджується, стверджує своє его, свої амбіції, виміщає своє напруження. Напруження гормональне, напруження психологічне, напруження фізичне, так? Вона виміщає, тобто йде така історія, йде виміщення того, що людина не вимістила з кимось, з близькими, з родичами, з оточенням, з собою. І от нас, ми навіть це не можемо не усвідомлювати. Але коли оце йде виміщення, коли нас затягують в роль, певну, є, така, є такий трикутник Карпмана, та тут можуть бути різні ролі, та це нападаючий, жертва і рятівник, або інші трикутники, прямокутники, кола, та, які нас можуть затягувати. От саме це нас напружує. Е, А якщо людина просто робить нам якесь, наприклад, ну, ми десь порушили якісь правила і нам сказали, вибачте, там м'яко, не стверджуючи за рахунок нас, та вибачте, не можна тут от це, то не можна, або магазин закритий, або ще щось, але не виміщаючи на нас ментально свої якісь ситуації та будь-які, от тоді ми можемо відчувати порушення кордонів.